Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про поняття демократії, поділ влади на гілки, поняття народовладдя, принципи виборчого права та поняття більшості і меншості в політиці. Питань багато. Перед початком, як завжди нагадую, підпишіться на мій канал, аби не пропустити нові відео, ставте обов'язково лайки, це сприяє розвитку мого каналу. Почнемо з такого знайомого нам поняття, як демократія. Демократія – це така організація та система функціонування державної влади, коли головним джерелом влади є народ. І така система управління забезпечує дотримання прав і свобод людини і участь людей в управлінні державою. Основою демократії є свобода і рівність, вільні і рівні вибори, багатоманітність політичних поглядів. Демократія буває безпосередньою, коли люди напряму здійснюють волевиявлення шляхом участі у референдумах, виборах, та представницькою, коли волю людей виражають обрані ними представники, народні депутати, президент. Демократія сьогодні є загальнолюдською цінністю. До ознак демократії відноситься наявність представницьких виборних органів влади, як, наприклад, парламент, рівність людей перед законом, проведення виборів та референдумів, підзвітність і підконтрольність органів влади, політичний плюралізм, забезпечення прав і свобод, взаємна відповідальність громадян і держави, також наявність незалежних судових органів. Ось ми зараз згадали поняття плюралізму, хочу окремо його пояснити. Це визнання рівноправності існування множинності поглядів, інтересів, переконань, ідеологій, політичних партій, культурних цінностей. Також скажемо про те, що в більшості країн світу влада ділиться на певні гілки – на законодавчу, виконавчу і судову. Такий поділ збалансовує управління державою, унеможливлює узурпацію влади, тобто діє система стримувань і противаг. В Україні здійснюється народовладдя шляхом безпосередньої та представницької демократії та завдяки політичній активності громадян. Громадяни виявляють свою активність у політичній участі у виборах, мітингах, зборах, страйках тощо. На найвищому рівні політичної активності наші громадяни займаються професійною політичною роботою, діяльністю у різних органах влади, місцевої влади, центральної влади. Народовладдя здійснюється завдяки таким інститутам, як право обирати і бути обраними, свобода слова і критики посадовців, пошуку альтернативних джерел інформації, завдяки свободі самоорганізації у політичній партії, різні організації.
Сьогодні неодноразово я згадував поняття виборів як один з ключових способів здійснення народовладдя та демократії. Вибори – це спосіб формування органів влади та самоврядування шляхом голосування, обрання громадянами осіб, які прийматимуть рішення від їхнього імені. У світі існують різні виборчі системи. Мажоритарна, коли люди голосують за конкретну особистість політика і перемагає той, хто набрав більшість голосів. Пропорційна система виборів, коли люди голосують за список виборчої партії і коли депутатські мандати, місця в парламенті розподіляються між партіями пропорційно результатам. Змішана система виборів, коли поєднується пропорційна і мажоритарна система. За результатами голосування формується владна більшість, яка бере на себе відповідальність за управління державою, і меншість, яка буде опозицією до влади. До принципів виборчого права слід віднести загальність виборів, вільні вибори, рівність, таємність голосування і також прямі вибори. Усі вибори відбуваються за подібною схемою. Це призначення виборів, складання списків виборців, утворення виборчих округів, дільниць, виборчих комісій, реєстрація кандидатів, проведення агітації, голосування, потім підрахунок голосів і встановлення результатів виборів, і потім вже припинення діяльності виборчих комісій. Сьогодні ми згадували багато разів слово «опозиція». Опозиція – це політичні партії, рухи, групи, чиї позиції та погляди не збігаються з певних питань з політикою парламентської більшості і діючого уряду. Наявність опозиції є важливою умовою демократичної держави і суспільства. Опозиція, аналізуючи діяльність більшості, здійснює конструктивну критику, контроль прийнятих рішень. Ну і тепер найголовніше. Демократія – це не тільки вияв волі більшості, а й гарантія права меншості на критику, вільне висловлення своїх поглядів, думок, це право говорити і бути почутим, право бути оскарженим, але не пригнобленим.